Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої тривали в районі Кринок. І от заяви міністра оборони РФ Сергія Шойгу про захоплення Кринок викликали збентеження у військкорів РФ, бо є брехнею. Про таке розповів директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Він підкреслив, що це показало те, що рівень брехливості Шойгу виходить за будь-які межі, адже плацдарм ЗСУ у селищі і далі утримується українськими морськими піхотинцями. Він зазначив, що у Кринках ситуація залишається складною, але вона кардинально не змінилася, а противник і далі змушений утримувати значні сили на цьому напрямку. Тобто цей плацдарм має сковувальне значення і не дозволяє противнику перекидати свої сили на інші ділянки, що зараз є вкрай важливим для загальної ситуації на лінії фронту. Спростували заяву Шойгу і у силах оборони Півдня. У повідомленні підкреслюється, що його брехливий рапорт був спробою виправдати те, що минулої доби сил та можливостей в окупантів на лівому березі наскреблось на одну спробу штурму. Однак успіху росіяни не досягли, були змушені відступити із значними втратами. Окремо зазначається, що воїни ЗСУ продовжують утримувати свої позиції на лівобережжі Херсонщини. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, нещодавно повернуті в район Кринок підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти противника здійснили серію атак позицій ЗСУ в цьому районі. Однак безрезультатно. Разом з тим противник, очевидно, готується до відновлення активних дій у острівній частині дельти Дніпра та наступальних дій у рамках війни спецназів у цьому районі із наближенням та настанням весняного періоду. Зокрема, в районі Голої пристані противник тимчасово окупованого Криму перемістив до 20 одиниць багатоцільових надувних моторних човнів. У тактичних тилових районах смуг оборони 61 та 810 окремих бригад морської піхоти противника зі складу угруповання Дніпро спостерігається розгортання цілеспрямованої серії тренувань особового складу щодо його дій під час висадки річкового десанту на необладнане узбережжя та ведення штурмових дій у прибережній зоні. Найбільш ймовірним напрямком атак у цьому районі може стати острів Білогруди з метою повного витіснення підрозділів ЗСУ з нього і взяття його під повний контроль, а також подальших дій по напрямку Берегове та Янтарне. Наразі з формальної точки зору у генерала Теплинського цілком вистачає сил для того, аби не тільки ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра, а й парирувати такого роду спроби на інших можливих ділянках та напрямках. Питання полягає в іншому. Наскільки ці сили і засоби в реальності здатні це зробити? Чи вважає генерал Теплинський, що йому дійсно вистачає сконцентрованих на даний момент військ, щоб виконати поставлене завдання? Він здатний відмовитися від того, аби вимагати у керівництва собі ще додаткових сил і засобів. Від Теплинського у будь-якому разі вимагають ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра за будь-яких обставин і при будь-яких умовах. У цьому відношенні треба розуміти, у генерала Теплинського відкритий кредит на використання сил і засобів, тобто йому дадуть стільки, скільки він попросить, звісно, у межах реальних можливостей російського генштабу. Тому очевидно, що вперті спроби ліквідувати їх з боку генерала Теплинського будуть продовжені. Якщо потрібно, вони завалять для цього Кринки паленим залізом та тілами своїх солдат, так само, як і під Авдіївкою.
На даний момент для офіційно сформульованих цілей війни Придніпровський напрямок важливий. Військово-політичне керівництво РФ просто не може допустити собі у цьому відношенні розростання кількох дрібних тактичних плацдармів ЗСУ на лівому березі Дніпра, нехай один, але оперативний. Це все цілком зрозумілі та очевидні речі. Набагато цікавіше, які цілі та мету переслідує українське військове командування та військово-політичне керівництво, перетворивши лівий берег Дніпра у м'ясорубку для росіян. І от далі розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Кринок воїни Збройних сил України знищили російського піхотинця. Результатами своєї роботи поділилися бійці з 38-ї окремої бригади морської піхоти. На опублікованому ролику можна побачити, як БПЛА підлітає до російських позицій і скидає на окупанта гранату ВОГ. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 98 російських окупантів. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано один танк, 15 гармат, 4 станкові гранатомети, 16 бронетранспортерів, 3 комплекти антен і станцію радіоелектронної боротьби. А на Мелітопольському напрямку, як написали західні аналітики, в районі Роботиного тривали позиційні бої, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Я нагадаю, що, як раніше зазначав військовий оглядач Костянтин Машовець, утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці, східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинитись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони і ще більш потужним вузлом укріплень у районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову. Таким чином стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Допрорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, очікуючи будь-якої миті контратак противника у свій лівий фланг з його потужного району оборони в Очеретуватому. Прорвати другу позицію в районі Червоногірки, лише після всього цього підійти до Токмака. В той же час, якщо діяти трохи лівіше, саме через Нестерянку та Мирне, то доведеться подолати смугу забезпечення із районом оборони противника в Мирному, який навіть і близько не співставний з тим, що обладнано у районі Солодкої Балки. Вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможне, Тринувате та Степове, прорвати її, вийшовши на рубіж Новогорівка-Чистопілля, і лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське.
На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався ще донедавна по напрямку Роботине, Новопрокопівка та у бік Вербового. Але, як завжди, є одне але, причому досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти підрозділам ЗСУ у першому та другому варіантах, зовсім різні. А це один з ключових, якщо не один з вирішальних факторів, бо все пов'язано із часом. Відстань від передових позицій ЗСУ в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака по прямій майже 19 кілометрів. В той же час та сама відстань від передових позицій ЗСУ в районі Нестерянки до зовнішнього обводу укріплень противника в напрямку Токмака майже 26 кілометрів. Однак для всього цього немає головного – бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і розмахом. А на Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог 7 разів намагався покращити своє тактичне положення південніше Пречистівки та Золотої Ниви. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. Тут окупанти здійснили 20 спроб прорвати оборону наших військ, однак невдало.